Сьогодні саме звичайний день, робочий день, початок робочого тижня. А ця літургія, ця Євхаристія насправді вийшла нам такою урочистою, як недільна. І я так собі під час читання якось прийшла мені така думка, що якось так трошки незручно з мого приводу, але з другої сторони так собі якби згадав, що плоди кожної святої меси, вони є тими самими, неважливо, чи вона є недільна, чи є додаткове читання, чи є додаткова пісня, чи є додаткова окраса цієї літургії, чи то є буденна літургія, можливо, навіть не співана, можливо, навіть така тиха, деякі люди дуже люблять таку тиху літургію, коротку на початку робочого дня, щоб насититися від вівтаря Божого Слова, тіла і крові Господа Ісуса, а потім іти і змагатися, да, у своєму такому щоденному житті. Отож, сьогоднішня свята Меса, вона як кожна інша, вона прославляє Господа, чи ми приклали до цього більше зусиль, чи ні, чи ми більше часу для цього визначили, чи ні. Але вона є, власне, цією прославою Господа, вона є подякою Господові за все, що нам дає. Ми дякуємо Господові за ті речі, які розуміємо і не розуміємо, ті, які вже збагнули, і ті, які нам предстоїть зрозуміти. У сьогоднішньому першому читанні з книги пророка Езекіїла ми багато могли би дізнатися, багато могли почути, але мене так найбільше за серце взяли останні слова, які були якби відповіддю на все, що було перед цим. Що було перед цим? Єзекіїл дізнається про те, що його життя і його місія, вона буде не солодкою. А його місія, вона буде таким тернистим шляхом, але він каже, не вживай тих засобів, які будуть це підкреслювати. Тобто не закривай бороду, тобто будь стриманий, будемо говорити, в своїх емоціях. Він говорив, тут я промовив зранку, а ввечері вже жінка моя померла. Тобто Господь начебто дав якусь місію, але відразу щось забрав. Це такі складні моменти, коли людина хоче опустити руки, впасти в якусь депресію. До речі, деякі такі персонажі, біблійні персонажі, вони проходили через депресію у тому числі.
Але наприкінці цього сьогоднішнього уривку з книги пророка Єзекіїла, це з 24 розділу, є такі слова. «Єзекіїл буде вам знаком, а ви будете чинити точнісінько так само, як він чинив. І як це все станеться, взнаєте, що я Господь Бог». Давайте від зворотнього, від закінчення цього речення. Коли ви дізнаєтеся, що я Господь Бог, тоді, коли станеться. Коли воно станеться, ми читаємо якби речення в другу сторону. Коли це станеться, тоді, коли ви будете поступати так, як поступав Єзекіїл. Тоді, коли будете точнісінько такими вірними, як, власне, він. Якщо ми читаємо це речення, якби звичайно, так, як воно нам викладено, то це все уходить десь в майбутнє. Але якщо почнемо читати якби з другої сторони, то починаємо від того, що воно станеться по-божому, ну тільки треба виконати перед цим якісь певні умови. Можливо, хтось і є такий, хто прив'язаний сьогодні до послуг, побутових послуг, які є прив'язані до того, що можна замовити швиденько, і борщ, наприклад, чи навіть гарячий, він тобі на таксі приїхав прямо додому. А інші люди, вони знають про те, щоб він з'явився в кухні, треба до цього прикласти інші зусилля, правда? Щось набути, щось там прибрати вдома, там, з чого можна це зробити, можливо, якісь там таку гімнастику зробити, да? Ну, можливо, не вийде такі, як завжди, але ну, саме це зараз вдома є, а чогось немає. І тоді він вийде. А для віруючих людей це є вже певна практика речей. Мені так довелося ще вчора, я був у Львові, був на зустрічі молоді, було близько 200 молодих людей, які говорили про своє покликання, говорили про свою життєву місію і говорили про певні складнощі, які зустрічає людина як молода, так і старша. І, зокрема, одна із моїх конференцій, вона була присвячена страхам на дорозі до реалізації своєї мрії, страхам у реалізації свого покликання. І певна річ мене так насправді самого вразила, коли мав можливість дослідити і певні біблійні сторінки. І там говорилося, коли певні персонажі біблійні відчували страх, страх не був суттю сам собі. Страх не був самоціллю.
Страх інколи це була або відправна точка, або чергова якась певна точка, через яку треба було пройти для досягнення якоїсь мети. Тобто страх – це була певна перепона, це було певне випробування, але після цього мало настати те, чого хотів Бог, що є в його задумах. І коли людина зупиняється на самому страху, то, напевно, не реалізує в житті того, що хотів би Бог бачити у тій самій людині. Повернімося до того самого речення, яке ми прочитали в першому читанні. Ви будете чинити точнісінько так само, як він чинив. І як те все станеться, взнаєте, що я Господь Бог. З цими словами ми можемо перенестися до сьогоднішнього Євангелія, яке говорило про іншу людину, говорило про іншого чоловіка. Синоптичні Євангелії говорять, що він був молодим чоловіком, чоловіком, який застрахався, чоловіком, в якого начебто досить непогано йшло в житті, і коли Господь спитався його, чи він виконує заповіді, почав їх перераховувати, він сказав, я це роблю, в іншому Євангелії говориться, я це роблю навіть з малку свого. Так задам запитання, да? Хай піднімуть ті руки, руки ті люди, які виконують Божі заповіді від самого малку і не порушили жодної з них. Уявіть собі, який рівень, духовний рівень був цієї людини, як він був вихований, як він змагався, будемо говорити, з різними принадами, спокусами і вистоював. Хоча був молодим, звичайно, ще перед ним було ціле життя, але ж стояв. І сьогодні він не всупереч сумління, але він каже, так, я це роблю. Але хочу бути, як перегукується так само сьогоднішнє Євангеліє, і говорить, як потім сам Ісус сказав, він хотів бути досконалим. Про досконалість за хвилину. І саме до нього Христос сказав чудово, і малого тебе тільки, якби так, бракує, продай все, що маєш, і пішли за мною. І тут був той момент, той ключовий момент, коли він сказав ні. Мав би сказати, мав би право, можливо, навіть промовити і сказати, немає такої заповіді. В Декалогу про це нічого не пишеться.
Деякі коментатори звертають увагу, що так насправді, коли Христос питався його про заповіді, він зупинився тільки на цих семи останніх, тобто він нічого не сказав про складову Божу. Він не спитався, чи він має насправді тільки одного Бога, якого він почитає. Я не хочу на цьому концентруватися, але як би там не було, принаймні в якійсь частині цих заповідей він насправді був, якщо можемо сказати, вжити таке слово, він був профі. Профі в духовному або в соціальному такому житті. Чогось бракувало, мав би піти далі, але застрахався. Коли ми говоримо про цього чоловіка, ми чули про нього, що він був молодим. І це також дуже зв'язуючий важливий момент. Потім ми дізнаємося про те, що він був багатим. Всі ми розуміємо, і це логіка, тоді таких лотерей не було, комп'ютерних ігор таких не було, в яких можна виграти або все програти, остатнє частіше. Тобто він не міг знайти ці гроші отак просто десь на дорозі. Він звідкись їх отримав. Він, можливо, отримав спадок, тобто, можливо, його батько, батьки, вони заробили ці гроші і передали йому як певний талант. Тобто він отримав те, що не вкладав. Він отримав те, чого не заробляв. Але воно стало його власністю. Знаєте, в цьому моменті ми, мабуть, я скажу так, починаючи, звичайно, від себе, сьогодні, в цей мій день, коли я дякую Господові за дар життя, покликання і все, що я отримав від нього, в цей день кожен із нас може згадати, що ми маємо дуже багато таких речей, які ми набули, які ми не обирали, не торгувалися, щоб нам дали такі чи інші. Ми не шукали, ми не заробляли на це гроші. Це наше життя. Це те, ким ми народилися, якими ми народилися. Деякі люди, особливо в молодому віці, роблять бізнес, наприклад, зі своєї вроди. Але треба сказати, це не є твій добуток. Це не ти заробив, це Господь заклав тебе, і ти народився такою чудовою, прекрасною квіткою. Або навіть Христос каже там про лілії і каже, що ви дорожчі за них, ви прекрасніші за них. Але це є те, що насправді ми не вкладалися, а отримали це як такий життєвий бонус, отримали це як дар від люблячого батька, і за це постійно дякуємо. Хочу знову пригадати, щоб ми постійно за це дякували, тому що отримали це з великою-великою надією Бога, що можемо правильно цим розпоряджатися, а можемо правильно це якби впустити в обіг, і воно принесе відповідні плоди. Не для пекла, тобто не для вічного покарання, а саме для неба, а саме для того, щоб принести оці плоди на життя вічне там, де є Господь. Цей чоловік молодий, який ще, звичайно, не знає життя, але треба сказати, він був дуже завзятим. Паралельне Євангеліє говорить, що коли він прийшов до Ісуса, він впав на коліна. Тобто він просив не просто йому, щоб ти б не хотів зробити мені щось, а я зроблю пожертву на твою спільноту. Ні, розмова була інша. Він прийшов до нього як до вчителя, в іншому моменті він називає його учителем добрим. А він приходить до нього з цілим смиренням. Він приходить до нього, як можна сказати, навіть як до остатньої інстанції. Ти можеш зробити мене досконалим. Він скаже, добре, але маєш щось відсікти від себе. Маєш чогось позбутися. І в цьому моменті він відходить засмучений. Засмучений, тому що він прийшов до того, хто для нього став авторитетом. Сьогоднішній уривок Євангелії, він походить не з початків Євангелія, тобто Христос до того моменту він себе вже добре зарекомендував. Він чинив дуже багато чудес, люди прив'язалися до нього і розуміли, що в деяких моментах за ним може бути останнє слово. І сьогодні це останнє слово Христа було: «Продай все, що маєш, і пішли за мною». Так, як зробили деякі інші учні. Так, як зробили практично всі учні, які були біля Ісуса. Чим він є іншим? В чим він є гірше? Можливо, в деяких моментах він навіть краще за інших апостолів. Але він не скористався цим. І отут приходить той момент, який ми, кожен, напевно, десь в глибині серця розуміє, але в певних моментах життя має збагнути по-новому, що існують насправді оці вибори і кроки саме наші. Наші, які полягають не на тому, щоб тільки прийняти, але вмінні так само віддати. Святий Франциск повторював, бо віддаючи, ми отримуємо. Часом, гублячи себе, ми знаходимо себе. В наше життя, насправді, воно полягає на тому, щоб віддавати. Так, світ, в якому ми живемо, такий просякнутий філософією гедонізму, яка говорить, отримуй насолоду від всього, що маєш. Тобто навіть якщо певна людина, яка є поруч з тобою, якщо вчора й 10 останніх років ти мав якусь там насолоду, радість з її близькості, вона є, але якщо це перестало бути, ну то можеш відправити її.
Це не є філософія життя такої Божої дитини. І протягом життя ми вчимося інколи віддавати щось, і це як одного відомого скульптора, його спиталися, да, як народжуються його гарні скульптури. Він сказав: я від цієї брили каменя відсікаю непотрібне. І тоді залишається фігура. Тоді залишається те, що люди входять сьогодні до прекрасних храмів, приходять до музеїв, фотографуються і говорять: я бачив її. А від неї просто треба було забрати всю решту. Тобто те, що не потрібно, те, що є хламом. Повернімося до Єзекіїля. Він буде чинити точнісінько так само, як ви будете чинити точнісінько так само, як він чинив, і як те станеться, взнаєте, що я Господь Бог. Коли віддасте, коли позбудетесь чогось. І саме позбуття, власне, цього маєтку, який він мав, могло запропонувати йому піти разом з апостолами. Ким би він став? Яким з апостолів? А може, був би другим після Петра? А може, замість Петра? Ні, Петру вже раніше сказали, що буде цією правою рукою. Але, напевно, міг би бути кимось в задумах Господніх, але був до чогось прив'язаний. Наше життя, воно не тільки нам дає. В цьому житті ми не тільки багатіємо в те, що ми начепляємо на себе, і навіть якщо в такому ракурсі дивитися, навіть ялинка, яку ми ставимо, наприклад, на Різдво, ми на неї не чіпляємо весь хлам, бо тоді це буде так якось інакше називатися, але не святковим таким, святковою прикрасою. І наше життя, воно полягає не тільки в тому, щоб як сніжником набирати все, що нам підпало під руки, і ми це вхопили, але саме в тому, щоб віддавати. І є певні речі, це можуть бути наші таланти, це можуть бути навіть якісь певні матеріальні засоби, інші таланти, вони потрібні саме для того, щоб їх віддавати. Не продавати, я підкреслюю, але віддавати. Сьогодні дякуємо Господові, і я запрошую, щоб кожен із тут присутніх дякував Господові за все, що від Бога отримав. То, що ми вже зрозуміли, і то, чого ми не зрозуміли ще, і хочу підкреслити, можливо, не зрозуміємо ніколи, принаймні на землі. Тобто дари, які не можна оцінити в земних рамках. Дякуємо Господові за ті моменти нашого життя, коли ми вміли віддавати, коли ми не боялися віддавати, коли ми не боялися втратити, бо Бог завжди замість втраченого, Він віддає сторицею більше.
Він не менеджер в якоїсь фірми, він не є продавцем, який скаже: скільки ти мені грошей, стільки я тобі товару. Ні. Він робить з великою-великою щедрістю. І от тепер останнє. Христос сказав цьому молодому чоловікові, що якщо він хоче стати досконалим, то має зробити те і те. Іншими словами, перефразуємо, перевертаємо речення. Для того, щоб стати досконалим, він має зробити те і те. Деякі християни, читаючи цей уривок, вони відразу якби захлопують Боже Слово, захлопують своє серце і говорять, це не для мене, тому що мені до досконалості дуже далеко. Так насправді це слово, це те саме слово, яке використовується наприкінці Нагорної проповіді. Там Христос говорить, якщо ви будьте, так говорить, будьте досконалими, як Отець ваш досконалий є. Це останній рядок практично 5 розділу Євангелія від Матея. Ми знову Євангелія від Матея, і знову лунає слово, грецьке слово «талейос», яке говорить, власне, досконалий. Досконалий – це не всемогутній. Досконалий – це не універсум. Досконалий – це практичний і на своєму місці. Кожен з нас має номер мобільного телефону. Якщо ми телефонуємо один до одного, то цей номер телефону конкретно до Маргарити, наприклад, він є телейос. Тобто він є практичний. Саме цей, бо якщо я наберу інший, я зателефоную до когось іншого вже. Це є ключ від наших дверей. І саме наш ключ, який є в нашій кишені, він підходить до нас, додому, до наших дверей. Тільки за допомогою його ми насправді можемо зайти до себе додому. Те саме з цією досконалістю. Якщо ми не станемо досконалими у практичності, ми не війдемо на небо. Якщо ми не станемо такими, якими хоче нас бачити Господь, ми йдемо в інший шлях. Для того, щоб зробити ключ, зробити копію навіть так, бо ми, наприклад, загубили ключ, але вдома ще є один, і треба зробити копію. Ми прийдемо до майстра, попросимо, що він зробив, він заготовку візьме, і що зробить? Забере зайве. Тобто не доклеїть, воно не доклеють, але забере зайве. Дякуємо Господові за те, що забирає в нас інколи зайве. Перепрошуємо Його, коли нам це так важко дається. Перепрошуємо за наше упорство, за нашу пиху. І сьогодні нехай кожен із нас так насправді віддасться Господу свій життєвий шлях, свою місію. Господь краще знає. І постійно повторює оці слова з пророка Езекіїла.
Коли це все станеться, коли виконаєте Божу волю, як цей телейос, так, як зробити це гідно, достойно, досконало, тоді зрозумієте, що в одному моменті, в другому моменті, в третьому моменті вашого життя був Бог. Він промовляв, він, можливо, писав, його зустрічали, часом був непомітним. Можливо, молоді люди, і це була проблема цього молодого чоловіка, не мають так багато пунктів, коли можна було сказати, от тоді, 15 років назад, 20 років назад, 30 років назад, от тоді це був Бог, оце був його слово. Люди, які старші, можуть насправді це збирати, і це є історія власного життя. Дякуємо за це. Я дякую сьогодні Господові за цю історію життя. Я дякую сьогодні за тих всіх людей, які є сьогодні в моєму житті. Вони формують мене, а інколи вони змушують мене щось відсікати. Змушують мене так само чогось позбуватися. Нехай це все позбуте, воно буде як то насіння, яке піде в землю і принесе в своєму часі рясний плід задля нашого спасіння, не для чогось іншого. Це буде вже інша історія інших людей. Задля власного спасіння. Що дай нам Боже. Амінь.